А це щоб легше. А, це щоб легше, це щоб сильніше, так?
Ну, давай.
М. Ой. Їдем, їдем, їдем. Та їдем. Ой. Все. Тепер куди ж? Ой. Що це треба робити? Ай!
Не достанеш ти, Ілюш.
О!
Да, ці бліни тяжчі, ніж ти. <laughs>
О!
І що? Покажи, який ти сильний.
О!
Во. Молодець. Ну, давай.
Важкі.
А як? Що це за тренажер? Попробуй.
Теж. Де голова?
Це?
А тут має бути голова.
Да? А ну покажи, як воно має бути. <laughs> Да. І що з ним робити?
Е, діставати.
Серйозно? <laughs> А якщо ти наоборот ляжеш, туди ноги, а туди голову. Наоборот попробуй.
Ось так?
Да. І, і ноги туди зацеплюйся. Ні-ні, під низ, під низ. Да. О.
Ага, це ось так.
Да, молодець. І що це за вправа називається?
Е, не знаю.
Це на прес вправа. А це?
Ой, ой, я тут собі в яйця взяв.
А там що за тренажер?
Це те саме. Це те саме.
Да.
Так? Тільки важче.
Тільки важче. А якщо ти.
А це важче.
Так, давай. А якщо ти сюди коліна покладеш? Ні. Тобто об- обгорни ноги.
А ось так.
Да.
Ого, як легко.
Угу.
А.
А це що?
Пояс, кому посрати дать?
Угу.
А чого він такий великий? Так є.
Не знаю. Подумай, як? Да.
О.
Отак думаєш треба? <laughs>
Приветики. Ого, куди ти зібрався? Ні.
Це треба ногами пхати сюди.
Куди сюди? А, а це у нас що? Тоді?
Руками держатися.
І що?
Ні, не так. От там, де твої ноги, там повинна бути твоя попа.
А-а-а.
І що?
Ні, наоборот, наоборот. Туди ногами відпихайся. Пхай ногами в цю штучку желізну.
А, сюди.
Да, да. Во. Нижче лягай. І отак його... Ти його не пнеш, бо тут такі бліни, що більше, ніж ти. Тут сто кілограм, <laughs> а ти важиш.
Три, двадцять п'ять.
Да.
Все, б'ємося з тобою.
Ілюша, а це що?
Оце груша.
Це груша?
Ну, держися. О, яке ви.
Ну, ти не, трошки неправильно б'єш.
А як? Ну, пішов.
Як? Отак. Має бути.
Ого.
Прямою рукою.
М'ячик. О, чому такі важкі?
<laughs> А це м'ячик з піском. Він важить кілограм п'ять, наверное, десять.
Які п'ять, десять, він важить вже два мілілітри.
Ні, я сейчас тобі скажу.
О, котися, котися. Коло, колобок.
Да, десь п'ять.
Де мой? А той?
Ну, той легкий.
О. Кому? Ого, які грязні.
Давай, пошли.
Куда? Я хочу, я не хочу йти.
Дальше.
Я тут буду.
Покажи мені, що то за, що це за...
Тут,
Ну, це понятно, що це.
тут треба лягати, хто сильний, і піднімати це.
Хто сильний? Угу, добре.
Тільки я не можу ніяк підняти.
А це що за тренажер?
Це так. Так.
Ну, я виняв. Ну.
Але?
Дивися. Ого, тебе щось виходить даже.
Ого. А ну попробуй, чи п'ять я підніму.
П'ять. Давай десять.
Ні, п'ять.
Давай десять.
Десять не підніму.
Попробуй.
Ого!
Піднім.
Підняв.
Молодець.
О. Я зараз попробую.
Не, хватить даже. П'ять, ну п'ять, да.
П'ять не п'ять, двадцять п'ять.
Зараз з першого разу. Ого! Все. Замучився.
А ну давай ще це, що, що за тренажер?
О! Це велик.
Це велик? Ні, це не велик.
Ого! Це тренажер, щоб худіти. А це велик. Ну, велик наш. О, сідаємо сюди і їдемо. Якщо ви не вмієте кататися на велосипеді, то тут можна навчитися. Ми їдемо. Ого! Ого, як быстро.
<laughs> А ну давай зробимо важче.
Як важче?
Давай.
Важче? Це наоборот легше буде. Ого!
Справляйся. Давай.
Так. О, все.
Ну, хорошо. Ще Люсь, покажи мені.
О.
Ох, ну це ти вже не підніс.
А ну візьмися. Я хочу підняти де.
Давай, під... підніму, а ти знімай бліни.
Раз, два.
Став одного бліна собі.
Раз. Тепер з тої сторони. Планку я зможу. Ех, тяжко. О. О.
Бери там, де вигнуте.
О, тут.
Ближче. Да. Ні. Да. І що далі робити треба?
Піднімати вверх.
Як?
Я не можу підняти так сильно.
Да? Ну тоді зніми бліни.
Піднімай сильно тримай.
Не майте зі мною справу. Я можу вас і залупашити. Треба піднімати його. Ось так.
Береш там зеркало ззаді.
Ого, як важко.
Іди сюди ближче.
Ух.
Ближче йди. Як піднімати, показуй. І це все ж ти можеш?
Почекайте, почекайте.
Ну, Ілюша, покажи, як воно. Отак?
Да, треба так.
Ні, ні, не так воно робиться. Отак от робиться, так. Да. Так от, тик, тик, тик.
Тільки я тут.